Усім привіт! І поговоримо про стилі HTML та CSS. Як взагалі під'єднати CSS, що це таке, навіщо його використовувати і взагалі як його використовувати. CSS розшифровується як каскадні таблиці стилів. CSS економлять багато роботи, він може керувати макетом кількох веб-сторінок. Тобто, створивши один CSS файл, ви можете одночасно змінювати будь-яку кількість сторінок, якщо правильно все зробите. Що означає кілька сторінок змінювати? Тобто змінювати кольори для певних тегів, для певних атрибутів, змінювати шрифт і так далі. І що таке взагалі CSS? Каскадні таблиці стилів використовуються для форматування макета веб-сторінки. І за допомогою CSS ви можете керувати кольором, шрифтом, розміром тексту, інтервалом між елементами, тим, як елементи розташовані та викладені, які фонові зображення чи фонові кольори використовувати, різні дисплеї для різних пристроїв і розмірів екрану, та набагато більше. Єдине, що ми будемо з вами поки що лише знайомитися з ними, а потім вже будемо набагато ширше їх використовувати. А також порада. Слово "каскадний" означає, що стиль застосований до батьківського елементу, і також застосовуватиметься до всіх дочірніх елементів у цьому батьківському. Отже, якщо ви встановите колір основного тексту на синій, усі заголовки, абзаци та інші текстові елементи всередині основної частини також отримують той самий колір, якщо ви не вкажете щось інше. Що стосується використання CSS, його можна додавати до документів HTML трьома способами. Inline, тобто за допомогою атрибута style. Ми вже з вами це робили, коли змінювали колір нашого бекграунду, також там робили невеличкі наші бордери, тобто рамки, і всередині елементів HTML. Внутрішній за допомогою елементу style в розділі нашого хеду, і зовнішній за допомогою елементу link для посилання на зовнішній файл CSS. І найпоширенішим способом додавання CSS є збереження стилів у зовнішніх, саме у зовнішніх файлах. І якраз ми сьогодні його створимо та під'єднаємо. Однак у цьому нашому підручнику, ну, сайт можна назвати підручником, Частіше ми будемо саме використовувати вбудовані та внутрішні стилі, тому що це легше продемонструвати і вам буде легше спробувати самостійно. І все одно будемо робити власні файли CSS, не лякайтеся, тому можемо їх потім переносити. Також будемо давати певні імена нашим стилям і під'єднувати їх. Якщо що, трошки більше інформації про CSS є в окремому плейлисті. Також вбудований CSS використовується для застосування унікального стилю до одного елементу HTML. І вбудований CSS використовує атрибут style елемента нашого HTML. І у наступному прикладі для кольору тексту елемента H1 встановлюється синій колір, а для кольору текста елемента P червоний. Тобто те, що ми вже з вами робили. Ось дивіться. Те, що ми з вами по попередньому уроці робили, повторимо. Тобто ми змінювали колір наших тегів. Зберігаю, оновлюю. Далі, внутрішній CSS використовується для визначення стилю і для однієї сторінки HTML. І внутрішній CSS визначається у розділі Head сторінки HTML в елементі Style. І в наступному прикладі колір всіх елементів H1 на цій сторінці встановлюється синім, а колір тексту всіх елементів P червоним. Крім того, сторінка буде відображатися з фоновим кольором Powder Blue. Ось беремо цю сторінку повністю, закидую до IDE-шки. І зверніть увагу, фактично у нас побудова документу така сама. Doctype, HTML, head. В head у нас знаходиться тег style, де для тегу body, ось він, наш тег body, для нього ми встановили і інший бекграунд його кольору, тобто задній фон. А далі, для тегу H1 ми встановили колір blue, а для тегу P ми встановили колір red. Закінчили тег style, закінчили тег head, і в body у нас просто визначено два теги: параграф і заголовок. І в них вже немає стилів. Ми можемо продублювати фактично там, щоб їх було не два, а трошки більше. І, наприклад, створити ще тег P1, щоб побачити повністю, що на нього нічого не буде розповсюджуватися. Сам текст.
Ну, хай буде тест. Зберігаю, оновлюю сторінку і зверніть увагу. Наші теги H1, H і P, вони змінили колір. І скільки б їх не було, вони будуть змінювати колір. Аналогічно, як і наш background. А P1 вже буде за замовчуванням. Тому тут треба дуже-дуже уважно. Це що стосується внутрішнього CSS. Ще раз, він знаходиться у тегі head і у тегу style. А зовнішній CSS, тобто це зовнішня таблиця стилів, використовується для визначення стилю для багатьох сторінок HTML. І щоб використовувати зовнішню таблицю стилів, треба додати посилання на неї в розділі head кожної HTML сторінки. Дивіться, а якщо ми візьмемо ось цей приклад, котрий у нас тут є. Зберігаю, оновлюю. Бачите, нічого не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Формально нам необхідно зайти до нашої папки, куди у нас все зберігається, створити якийсь файл, нехай це буде txt, дати йому назву style, далі відкрити його. І ось сюди, що стосується наших моментів. Зараз, одну секундочку, тут я все позакриваю. Ось наш style. Дивіться, трохи нижче у нас написано: зовнішню таблицю стилів можна написати в будь-якому текстовому редакторі. Файл не має містити HTML-код і має бути збережений розширення CSS. Тобто забираємо ось цей наш повністю CSS-код, копіюю, переношу його до файлу style. Далі мені треба його зберегти як і вказати йому розширення .css. Зберігаю. Цей файл я можу закривати. І тепер в самій IDE файл, open, file. Переходжу до моєї папки. І бачите, там, де розширення CSS, я і відкриваю саме його. І в ньому вже все прописано, що для мого тегу body background його буде Powered Blue, для тегу H1 колір буде синій, і для тегу P колір буде червоний. І найголовніше, що, дивіться, в тегі head у нас прописано, що тег link, і ми передаємо style sheet, тобто якусь назву передаємо. І У посиланні href ім'я нашого файлу має співпадати повністю з тим, як ми його написали. Тобто я написав style, а у мене styles. Тобто я зберігаю мій файл CSS, зберігаю ось цей файл і оновлю. І у мене нічого не виходить, тому що у мене файл називається style, а він правильно називається style. І за цим треба слідкувати. Ось styles. Тепер оновлюю, і все нормально, все працює. Також порада. За допомогою зовнішньої таблиці стилів ви можете змінювати вигляд усього веб-сайту, змінивши лише один файл. Тобто, якщо я ось тут, наприклад, в самому CSS, там колір зміню на зелений. Ось я його змінив RGB-шкою, зберіг і оновлюю. Зараз, одну секундочку. DTVP, Color. Угу. Так, одну секундочку. А, стоп. У мене треба ж відкрити правильний же ж. Так, відкрити правильний цей файл. Open file. Styles. Ось, відкриваю його. І ось тут я змінюю колір, наприклад, на зелений. Зберігаю і оновлюю сторінку. Ось, ну, не дуже доречний колір, але все ж таки зміни в нас вийшли. Також кольори, шрифти та розмір CSS. Тут продемонструємо деякі часто використовуємо властивості CSS. Детальніше будемо про них розмовляти пізніше, але для початку цього буде достатньо. Властивість кольору CSS визначає колір тексту, який буде використовуватися. І властивість CSS Font Family визначає шрифт, який буде використовуватися. А властивість CSS Font Size визначає розмір тексту, який буде використовуватися. <clears throat> Ось тут можемо забрати повністю готовий наш цей приклад. Ось тут в самому HTML закину. І ось тут у нас з вами прописано його колір, змінюємо шрифт, змінюємо також ми його розмір. І ось тут буде те ж саме. Можемо ось тут поки що все закоментувати. Щоб закоментувати, достатньо виділити це і натиснути Ctrl-slash. Але тут ми не підключали наш CSS, і у нас його немає, це у нас внутрішній CSS. І бачимо наш результат.
Змінено шрифт, змінено теж шрифт, змінено повністю кольори і змінено їх розмір. Границя в CSS. Властивість border визначає рамку навколо елементу HTML. І також ми можемо використовувати і визначати рамку майже для всіх елементів HTML. Ось у нас написано для тегу P у нас визначено border. Ми можемо просто скопіювати внутрішню частину і докинути його до тегу P. Тобто в попередньому уроці ми з вами розглядали, що робить border. Ось зберігаю, і у нас виникне рамка навколо нашого тексту. Padding и. Властивість CSS Padding визначає відступ, пробіл між текстом і рамкою. Тобто, якщо ми додамо наш padding, то у нас буде певний відступ. Відступ у нас зараз стандартний. Змінимо його. І побачимо, що у нас зміниться. Ось у нас відступи від кожної границі нашої рамки вже змінилися. Також поле CSS, властивість margin визначає поле, тобто простір поза межами. І використовування властивості CSS border і margin. Давайте ось тут я скопіюю для нашого тегу H, щоб ми побачили повністю відмінність. Ось ми змінили відступи margin. Тобто за замовчуванням у нас майже по всій сторінці, а коли ми змінили margin, у нас будуть відступи для самого тексту. І також посилання на зовнішній CSS. Що стосується посилання на зовнішній CSS, для цього достатньо написати лінку, вказати, з якого сайту це буде зроблено, точніше витягнуто, але про це будемо детальніше розмовляти значно, значно пізніше. Поки що нам буде достатньо тих стилів і тих можливостей, котрі ми вже з вами визначили, що є у нас фактично inline, внутрішній і зовнішній. Тому фактично спробуйте ці приклади, спробуйте написати власний CSS. І в нас складного тут нічого немає, тому пробуйте це все робити самостійно. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.